Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі, і в цьому відео я вам хочу розказати і показати, як я сьогодні саджала тюльпани. Я нарешті дозволила собі купити найрозкішніші, такі, знаєте, піоновидні, півонії подібні, я не знаю, як правильно сказати українською, тюльпани, такі, ух, м'ясисті, гарнющі, дорогущі, але в мене буде така алея з 33 розкішних білих, рожевих і таких трошки помаранчевих тюльпанчиків. Тож, сьогодні у нас 11 жовтня 2024 року. Тюльпани цибулинами зазвичай саджають вересень-жовтень якраз. От, в нас пройшли дощі, тобто земелька зараз гарна, волога, підготовлена. Саме час. Тож, підписуйтесь на мій канал, я вам обов'язково покажу, який в мене буде результат, а він буде квітень-травень, ось десь такі місяці. Я посадила різні. Там навіть деякі тюльпани суперранні, вони на кінець березня прогнозують, на упаковці було написано, а деякі тюльпани пізні. От, буду все показувати, розказувати весною. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дивіться, як я сьогодні це все саджала. І ось моя розкіш, мої розкішні придбання. З білих тюльпанів я знайшла в Епіцентрі у нас в Чабанах були тільки ось такий сорт. Значить, подвійний пісте називається, висота 50 сантиметрів, так, цвітіння травень, тобто це буде трошечки пізній, да, виходить. Я таких взяла 12 штучок. Тут по дві штучки в упаковочці, от, і вони <laughs> достатньо недешеві, що дві штучки в районі 100 гривень коштують. Але, ну, ви подивіться, ну, воно ж того варте просто. Я вже вирішила, що як саджати, то тільки гарнющі потім. Дуже хотіла я ось таких, але вони були лише по одному екземпляру. Анжеліка. О, дивіться, яка красота. Значить, теж 45 см висота, пізній травень. Вони будуть пізні також. Так, далі. Оці будуть Маргарита дуже-дуже-дуже ранні. Бачите, ранній березень, квітень, 40 см. Тобто вони будуть всі у мене по ходу <laughs> розквітати. Так, з рожевеньких ще купила Фокстрот.
Купила ось такий, дивіться, який цікавий флеш. Voicemail. Так. І є ось такі шикарнючі, теж піоновидні, значить, Cooper Image і Monte Orange. Ось. Ось це мої скарби. Зараз піду саджати. Ось це буде моє місце для посадки тюльпанчиків. Ось ця доріжечка така. От у нас тут вікно з дому, яке на кухні. Тобто ми, коли сидимо за столом, дивимось саме сюди. І тут буде гарна, гарна галявинка з тюльпанчиками. Минулого року я також тут саджала тюльпанчики. То було на пробу, вони були які хочеш, але мені дуже сподобалося. Значить, потім тут я саджала гладіолуси, які, ну, такий невдалий експеримент. Вони прийнялися як хотіли, зацвіли як хотіли. В общем, по ним діти їздили машинками, самокатами. Ну, таке. <laughs> Я не впевнена, звісно, що тюльпани в мене доживуть гарненько. Але тим не менш, значить, гладіолуси я викопаю, можливо, їх кудись пересаджу. Зараз треба подумати, цибулинки треба зберегти. Ну що ж, приступаю до викорчовування гладіолусів і буду копати ямочки. Тюльпанчики я заміксую. Потім все, коротше, розкажу. Зараз займусь гладіолусом. Ну, я вскопала цю діляночку, взрихліла. Гладіолуси повикопувала. Дивіться, які вони прикольні. Це, напевно, що в них дітки, другі квіточки. Так класно розрослися. Ось і тут. Пересажу їх обов'язково в інше місце. А також викопала ще минулорічні цибулинчики тюльпанчиків. От. Їх також можна кудись определити. Вот. Зараз буду тут рихлити землю і потім рівномірні дірочки зроблю. І погнали саджати тюльпанчики нові. Лайфхак тепер, значить, як я відміряла <laughs> відстань, на яку копати дірочки. Я взяла 33 шишки, в мене якраз 33 цибулини тюльпанів. І приблизно на однаковій відстані розположила шишечки. Зараз буду копати ямочки. <laughs> Ямочки я повикопувала. Тепер хочу трошечки попроливати, щоб земелька осіла гарненько.
Потім туди погружу цибулиночки свої і прикопаю гарним покупним універсальним ґрунтом. Так, цибулинки тюльпанчиків я розположила в такому порядочку. У мене буде одна біла, дві рожеві. Далі знов біла, знову дві рожеві. Тому так, погнали. <laughs> Так, цибулиночкою наверх. Бажано цю шелуху зняти. Так, обережненько, щоб не зашкодити цибулинці. Так, я, напевно, зараз познімаю. О, дивіться, тут ще діточка. Діточка. Так, обережненько. Пімпочкою вверх. Так. Я цибулинки замочувати не буду. Так, тут ця шелуха не знімається. Я пімпочкою вверх. Так, далі в мене тут буде ось цей тюльпанчик. Тут шелуха знімається. О, тут, бачите, роздваюється пімпочка. Так, пімпочкою. Ай, незручно однією рукою. В общем, о, тут теж діточки. Дуже гарні ці цибулинки тюльпанчиків, вони, правда, дорогущі. 100-120 гривень такий наборчик коштує з двох або з трьох цих упаковок. Але я вже, знаєте, так вирішила, якщо вже сажати, то сажати. Значить, тут написано глибина посадки 10-15 сантиметрів. От, ну, я десь приблизно так і занурюю. Цибулинки в мене занурені. Ось, тепер я беру гарний покупний універсальний ґрунт і присипаю. І присипаю. А зверху ще полью. Так, ну все посаджено. Все посаджено. Ростіть мої тюльпанчики гарненькі. Слухайте, оце в мене буде суперовський букет вартістю в 1500 гривень сумарно, але на цілих десь 2 місяці ось такенних огроменних піоновидних тюльпанів. Ну клас же ж! А це я після посадки тюльпанчиків. <laughs> З вами була Алка Огородниця. Підписуйтесь на мій канал. Побажайте моїм тюльпанчикам гарного росту. Я обов'язково навесні зніму вам гарне відео, як вони прийнялися, як вони виросли. От, ставте лайки, коментуйте, чи ростуть у вас тюльпанчики, які ви саджаєте, які ви полюбляєте. От. Всім гарного врожаю і гарного мирного настрою. Слава Україні!